Друзі, привіт! Привіт всім підписникам мого YouTube каналу. Я не знаю, що ви там ще робите, але у вас там є 26 тисяч і мене там нема вже дуже багато років. З початку повномасштабного вторгнення. Може, хтось не знає, я в перші дні пішов до ЗСУ. І по сьогоднішній день я знаходжусь в ЗСУ. Цікаво, що буде з цим каналом. Давайте ви самі вирішите, напишіть коментарі. Якщо ви хочете, щоб я зараз десь періоди служби записував якісь відео, можете ставити там питання, свої пропозиції, можу якісь там коротенькі блоги вести. Понятно, що мєнтів зараз я тут десь на лінії зіткнення багато не найду, що вам щось знімати, тому поки що тематика з поліцією відпадає. Але ми можемо говорити будь-які питання, тому давайте зразу ваші пропозиції в коментарі під це відео. Чого я до вас звертаюсь? Є один автомобіль, а зараз покажемо ще другий автомобіль. Цей автомобіль зазнав ураження підерського FPV. Автомобіль – це хуйня, це розхідний матеріал. На жаль, за кермом був наш топовий водій нашого взводу, на той момент взводу безпілотних авіаційних комплексів. Діма загинув, два пілота, які їхали на заміну, попали в госпіталь з пораненнями. Тому у нас є ось такий автомобіль, який ми будемо старатись відновити, але на це треба час та кошти. І я зараз покажу другий автомобіль. Нам також його треба відновити. Він також під час заміни пілотів на позиції зазнав дуже великих також ушкоджень, і його потрібно також відновити. Тому у нас мінус дві ельки, а це іменно ті тачки, які ганяють напередок, ганяють вночі. Наші круті водії їздять без фар, їздять з ночниками і, відповідно, доставляють нас, пілотів, доставляють БК, дрони, провізію, все, що необхідно вночі, в темряві і під підерськими FPV-шками. Дивіться, у вас є 26 тисяч. Понятно, хтось там забувся відписатись, можливо. Але якщо зараз кожен з вас просто закине по 50 гривень на банку нашого взводу, у нас буде жива Елька, нова жива Елька. Тобто не з салону, так як в мєнтів я їздив десь перед відпустку, бачу, мінти катаються на нульових пікапах. Нам потрібна просто робоча Елька. Робоча конячка, яка буде херачити кожного дня полями, бездоріжжям, під підерськими FPV-шками. Треба, щоб вона була жива, щоб всі максимально швидко робили свої справи, повертались назад, неушкоджені. Для цього треба офігенний автомобіль. Вартість приблизно більш-менш такої живої ельки, плюс-мінус тире, виходить біля 400 тисяч. Якщо кожен з вас закине по 20-30 гривень, ми без проблем купимо ельку, яку нам зараз необхідно, бо ми втратили дві. І, можливо, у нас ще залишиться щось докласти на ремонт цих, щоб їх відновити. Зараз у нас нема на чому їздити, тому давайте так. Баночка буде прикріплена під відео, QR-кодик буде також на відео. А в коментарях напишіть, що ви хочете, щоб було далі з цим каналом. Хочете там, щоб, наприклад, раз в 2 тижні виходив, щось обговорював, якісь питання, чи то поліції, чи то щось пов'язане з ЗСУ. Без проблем, пишіть свої коментарі, і ми вирішимо, яке слідуюче відео буде на цьому YouTube каналі. З вас вартість ранкової кави, з нас дохлі окупанти. А це друга наша Елька. Вона також постраждала під час заміни. Дуже крута тачка була. Їбашила піздець, але ну, ми постараємося щось з нею зробити. Ігорко, які шанси, що ми її відремонтуємо?
Дивіться, колесо було вивернуто, зажато. Зараз ми вже трошки її потягнули. Лонжерон, правда, так сплескало. Будемо ще розтягувати, пробувати, щоб накинути резину. Можна буде її загнати на лавету. Прийдеться знімати двигун, рівняти раму і наново збирати весь автомобіль. Ну, лобове, капот, кузовщина, само собою. Будемо надіятися, що ця машина місяць-два і буде знову в бойовому строю.
Коротше, десь там буде опис на баночку. У нас вже, до речі, там зібрано десь порядка 100 чимось тисяч. Тому якщо кожен зараз з вас вартість кави задонатить, ми вже знаходимо Ельку і ці починаємо ремонтувати. Все просто. З вас вартість кави, з нас дохлі окупанти. Дякуємо.